Всім привіт! Ми приїхали на прогулку в Walmart. Зараз я вам покажу, що тут трошки є.
Ми щось вибираємо.
А тоді брати?
Що ми вибираємо? А що то?
Накін, так що беремо?
Та я ж не знаю.
А ти хочеш?
По пять долларов футболочки. По десять долларов. Есть распродажи, это детский отдел. А це костюми на Хеллоуін для собачок. Одіваєш свого чотирьохлапого друга, і він дуже ходить мега красивий. Наприклад, таким дракончиком. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Смішно. Так, а це мої хлопці зайшли в якийсь дуже чоловічий відділ, да? І що ви тут знайшли?
Нічого.
Це явно не, не мамін варіант. Ми перший раз знайшли такий відділ з якимось ліквідаціоном. Дуже дивно. Це або повернення. Люди повертають якісь товари, і вони повторно їх на полки не виставляють, і виставляють за, ну, в общем-то, за дуже дешево. Вон якийсь кросовок за п'ятнадцять доларів. Костюм ось дитячий. Ну, в общем, різні товари. Різні товари, в- ціна, ну, разів в три точно менше, ніж на поличках. Відділ ігор.
Це Асус. Це
А, це райська зона. Це відділ з іграми, з ігрушками.
що воно важке, я якраз таки еле-еле можу даже час. Ну це типа, о, типа пародія до Думу.
Ну що, ти вибрав? Костюм вибрав?
Угу.
Хто це?
Ну це, кстати, прикольна гра, я її проходив. Хало.
Хало.
А ти там, короче, бігаєш і стріляєш всяких монстрів, як в Думі, знаєш.
Ти що, ти серйозно? Може, лучше костюм банана?
Ні.
І, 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 і там така графіка.
<laughs> Чого? Слухай, це, оказується, складно знайти костюм.
Ігра класна, але там, блін, стільки крові, я так не
Даже є костюми для дорослих.
Да, до Хеллоуіна ще майже два місяці, але вже, але вже ма- майже і вибору немає. Та що ж там Хеллоуін? Слухайте, вже ось зимові стоять прикраси.
А там не должен бути якийсь.
Ось зимові надувні для прикраси будинків вже повним ходом стоять матеріали сьогодні.
Диви.
Ще тільки початок вересня. Новорічні іграшки. Ну да. Так що Хеллоуін ще не почався, але він вже закінчується. І пішли вже інші товари. О! Хо-хо-хо! Я знайшла костюм пива або костюм кабачка. Та, все, ми з татом. Тато, я знайшла нам костюми.
Нам?
Да. Ти навіть собі не уявляєш.
Пиво! Папа, диви. Пиво!
А?
А, а, а мені можна так одіти?
Чуєш, а костюм кабачка слабо?
А, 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 а мені можна це одіти?
А? <laughs>
Я даже не можу вирішити, щоб я таке одів.
Ну, якщо ви костюм банана не хочете, то є костюм кабачка.
Э, от ром и смерть, от слова ром и смерть для вас одно и то же. А, бач.